Інавгурація Дональда Трампа відбудеться лише 20 січня, але експерти вже обговорюють можливі сценарії для України та Євросоюзу. За найгіршими прогнозами, Трамп спробує скоротити або припинити підтримку України. При цьому він буде тиснути на ЄС і НАТО взяти більше відповідальності за військову допомогу. Водночас експерти припускають, загроза скорочення допомоги з боку Білого дому може об'єднати Європу навколо підтримки України, що зрештою призведе до посилення європейської оборони та самостійності. Про це і не тільки поговоримо далі. Це проєкт «На часі». Мене звати Віталій Маргалик, а наш гість сьогодні журналіст, оглядач сайту «Район за кордон» Юрій Конкевич. Вітаю, пане Юрію, радий бачити.
Да, привіт всім глядачам, доброго дня. Спробуємо поговорити про цю важливу для України проблему.
Пане Юрію, ви спеціалізуєтеся на європейській тематиці, якщо я не помиляюся, ну і трохи знаєте настрої європейців. За вашими даними, як у Європі сприйняли перемогу Дональда Трампа і до чого готуються країни ЄС після його інавгурації?
Ну, почали, в принципі, готуватися <laughs> давно. І, звичайно, був острах, знаючи попередній досвід 4 років Дональда Трампа і непростих стосунків з Європою, і чуючи ті заяви, які Трамп і, наприклад, Ді Джей Венс, його майбутній віце-президент, так, які робили щодо НАТО в Європі і взагалі щодо європейців. Ну, треба ж згадати, що Дональд Трамп сказав, що НАТО – це тягар для Америки. Я розумію, що ми багато маємо фільтрувати, даруйте таке слово, не політичне, не дипломатичне слова Дональда Трампа, він багато всього говорить. Ну, той самий Венс, він взагалі вважав, що стримувати Росію – це означає розпалювати війну. Так, такі от речі були. Ну і крім того, за декілька фактично місяців ще влітку доводилося багато читати і слухати європейських лідерів, європейських політиків, європейських аналітиків. Вони всі зводили до того, їхня думка, що є декілька небезпек для Європи після перемоги Дональда Трампа. Перше, це те, що, ну, взагалі глобально Америки стане менше в Європейському Союзі. Крім того, прогнозувалося, що відповідно до тих заяв, ми ж маємо говорити, що зараз, ну, якщо ми можемо відштовхуватися від заяв, так, що говорив Трамп. Говорив про ймовірну торговельну війну між Сполученими Штатами та Європою. Трамп готовий підняти одночасно мита і на китайську продукцію, на європейську продукцію. Тут в цьому сенсі особливо вже начувається і рахує можливі збитки Німеччина, і автопром. Трамп хоче різко підвищити мита на автомобільну продукцію. Тобто говорили про торгівельну війну, говорили взагалі про те, що перемога Трампа окрилить Путіна, буцімто, ну і окрилить ще так званих, ну ми їх називаємо внутрієвропейських опортуністів, на кшталт Віктора Орбана, Фіцо, партію Свободи в Австрії, ну і деяких таких праворадикальних так сили, які по духу, по ідеології вони співзвучні з трампізмом. Ну, особливо в цьому сенсі, наприклад, небезпека Віктора Орбана, який і так уже багато всього блокує нам у Європі, тому, ну і ми бачимо, як зараз він себе поводиться, він літає просто Європою, він в Грузію бігом полетів, він приймав себе в Будапешті цей саміт європейський, і він світиться, сіяє, одним з перших привітав Трампа. Така небезпека є. Ну і найголовніша небезпека – це безпекова все-таки. Це йдеться про те, ті заяви щодо НАТО, йдеться про те, що зараз фактично головна сила, головна армія, головна військова сила, яка убезпечує Європу, це американські військові бази, так, в Європі, і тут невідомо, як насправді себе поведе Дональд Трамп. Поки що риторика така, що він готовий, ну, заледве не піти з Європи, і це дуже кепсько.
Перш ніж ми продовжимо, нагадаю глядачам, ви дивитесь проєкт «На часі». Якщо вам також є що сказати на цю тему, залишайте коментарі, ставте вподобайки та підписуйтеся на соцмережі «Точки Сходу». Таким чином ви допоможете Ютубу просувати це відео, аби нашу важливу розмову почуло та побачило якомога більше людей. Пане Юрію, позиція Дональда Трампа щодо участі Європи у російсько-українській війні відома. Вона полягає в тому, що країни ЄС мають активніше допомагати Україні, бо бойові дії відбуваються саме на європейському континенті. І цю позицію підтримують деякі українські експерти, зокрема голова фонду «Повернись живим» Тарас Чмут. Враховуючи це, як, на вашу думку, може змінитися підтримка України з боку Європейського Союзу після інавгурації Дональда Трампа?
Звісно, можна було просто сказати, будемо чекати заяв, дій, призначень і тому подібне. Але ну, от зараз був Хосеп Борель в Києві, і він наголосив на першому, що, ну так, засадничі речі, це йому треба було проговорити. Перше, в нас є угода на 10 років безпекова, щойно в червні підписана між Європейським Союзом та Україною. Ми далі її виконуємо. Ми нікуди, попри все, чи Трамп виграв, чи Гарріс виграла, ми далі в рамках цієї угоди. Так само Єврорада підтримала це рішення, що далі ми йдемо з Україною. Це таке засадниче. Так само Борель нагадав, що від початку повномасштабного вторгнення 122 мільярди євро – це загальна допомога в різних іпостасях, гранти, кредити, військова допомога і все інше, те, що Європа допомогла Україні. Надав ці цифри. Що робити далі? Те, що європейцям, ну, просто фізично доведеться витрачати більше, ну, потрібно витрачати більше на Україну, це звичайно. Інша справа, чи європейці зараз готові до таких витрат, адже європейська економіка також не в найкращому стані. От ми з вами говорили в тому числі про німецьку економіку.
От я якраз про це і хотів запитати, чи є у Європи ресурси та політична воля до повної підтримки України в разі, якщо США зменшать свою участь у регіоні?
Ну, якби політична воля в більшості країн є, але є декілька але. От я хотів далі перейти до блоку військової допомоги. Так, от є, наприклад, такий фонд миру, да, який було ухвалено Європейською Союзу, який було створено у 2022 році. Зараз Україна не може отримати 6 мільярдів євро з цього фонду в різних там іпостасях. Ну, в основному це бойова техніка, через блокування Угорщиною. Ніби якби місяць тому з'явилася інформація, що хочуть країни, які особливо сильно за нас топлять, розблокувати це. Знайшли механізм, мовляв, не будуть цей фонд поповнюватися такими приблизно однаковими квотами від кожного члена Європейського Союзу, і що це будуть не загальноєвропейські гроші, а кожна з тих країн, яка хоче скинутися суто на воєнку, так, вони будуть цей фонд створювати. Але нібито Франція і Німеччина заблокувала такий обхідний маневр, щоб, мовно кажучи, обійти Орбана, його позицію, да, яка фактично дуже антиукраїнська. От, тут от ми говоримо про те, що якби і є ці моменти, але все одно європейці, ну, доволі розділені. Навіть от доводилося читати такі речі, що є ж давно бажання Еммануеля Макрона, вже він давно носиться ще з часів першої своєї каденції на чолі Франції з ідеєю європейської армії, якихось спільних ядерного арсеналу європейського. І там так само є моменти, що частина, да, ми за, там, північні країни, скандинави, звісно, ну, наші друзі Балти, Польща, вони всі ніби за цю ідею, але частина країн вважають, що, ну, це, напевно, щось Макрон таке придумав, щоб військово-промисловий комплекс саме Франції отримав найбільше зисків, так насторожено до цього дивляться, і через те, ну, от питання там про європейські збройні сили, про якісь більші контакти суто військові, вони дотепер от в Європі, от так як ми говоримо, і хочеться, але от далі якихось розмов, ну, на жаль, поки справа не дійшла. І через те, що Трамп може бути дуже жорсткий з європейцями вже тепер, під час другої свого каденції, то так само ніби якби читав думки, що А тепер ми можемо побачити, що європейці справді будуть ворушитися, і тепер їм, ну, доведеться змінюватися, і доведеться щось робити. І, до речі, дуже цікаво, от недавно також прочитав.
Щодо України саме ворушитися?
Так, щодо України, щодо власної безпеки. Ну, тут ми маємо говорити, що безпека європейська і безпека українська, вони тепер пов'язані. Тобто вони, особливо ті країни, ну, Балти і поляки, так, вони вимагають якихось реформ, якоїсь більшої, бо вони, умовно, перші, так, на черзі.
Тобто виходить така позиція Трампа жорстка, вона нам на користь, з іншого боку.
Тут, до речі, ну, в цьому сенсі на користь. В цьому сенсі на користь, що Європа мусить змінюватися. От я хочу сказати, також недавно така думка, Ніколя Тензер, є такий французький аналітик, він сказав, що минулого року, от я читав його статтю, він каже, що без Сполучених Штатів Європа втрачена. Але, каже, набагато більш небезпечним є ризик того, що, ну, Європа взагалі не визнає, що вона вже програла, і що в результаті цих всіх змін вона залишиться нерухомою, паралізованою і нездатною до якихось змін. От так ще говорили, ще от рік тому доводилось читати, то дуже хочеться, щоб Європа також трішки змінилася. Одна, до речі, з таких гарних тенденцій, буквально декілька днів тому, Дональд Туск, ніби як, ну там The Times озвучило його ідею такого іншого союзу. Ну окей, Німеччина зараз ми бачимо декілька місяців ще з нею, там нема з ким говорити, то давайте ми зробимо союз Польщі, Велика Британія, Франція. І ще й Рютте, Марка Рютте, генсека НАТО туди залучимо, і тут окремий трек такої розмови безпекової зробимо, щоб, власне, такі нові локомотиви безпеки були для України. От, власне, ці декілька країн готові якби зробити ще один альянс, от такий природній ніби безпековий альянс, і залучити сюди Україну. Ну, побачимо. Це ідея ніби як Туска, і там були вже декілька зустрічей, побачимо, як от буде цей трек розвиватися. Але це все ми говоримо про якісь намагання щось домовитись. Ну так, це треба все робити. Але повторюю, що, ну, Європа, можливо, таким, це чарівний, даруйте, пендель такий буде, да, для Європи, Трамп, що, ну, забігають і заворушаться швидше, доведеться це робити.
Тут важливо, щоб Україна скористалася цим пенделем, і от в цьому контексті, які можливі варіанти дій України, щоб убезпечити свою позицію в ЄС на випадок зміни геополітичних пріоритетів Вашингтона?
Ну, да. Ну, ви не забувайте, що у нас взагалі-то ще перемовини зараз про вступ з ЄС. Це також дуже важливий.
Так, і сьогодні буквально, ну, нещодавно так лунали вже заяви від різних експертів, посадовців, що Україна теоретично може стати членом ЄС в 2030 році. Чи погоджуєтеся ви з цим?
Ну, 29-30 рік, так, в принципі, ну, це за щастя буде, я скажу чесно.
Це за умови, що війна припиниться, що...
І та тут, можливо, навіть не стільки війна припиниться, тут, ну, самі юридичні законодавчі моменти, так, тобто, ну, скринінг законодавства, зараз ми тільки в наступному році перший пункт відкриємо для цих, і тих пунктів 35 кластерів.
Ми закриваємо один кластер, тоді можемо до другого переходити. Мають бути узгоджені.
Ну, прихід Трампа також може прискорити наш вступ до ЄС, на вашу думку?
<laughs> Я не думаю, що це такі якісь прямо корельовані речі. Я просто хотів сказати от про вступ, коли почав говорити про те, що, ну, в нас от таких проблем, ну не проблем, а треків зовнішньополітичних декілька. От зараз от окремо треба вести переговори про вступ, і так само це ж ми вступаємо в певні протиріччя з тою чи іншою європейською державою. Ну, от Польща, наприклад, так, ми зараз мали ті проблеми, пригадуємо, які так само ж прийде час домовлятися про сільськогосподарську політику, і там точно поляки будуть з нами отак віч-на-віч сидіти один проти одного за столом і будемо говорити. От, тобто я про те, що, ну, ми в такому зараз цейтноті, ну, скрізь цейтноті, але тут так само в зовнішньополітичному цейтноті величезному будемо, але головне нам от в всіх цих моментах ну, просто не гаркатись, не гиркатися, а справді дипломатично це все вести, знати, з ким ми маємо мову в Європейському Союзі, які в нас позиції, які нас... Я ще зараз не говорю про ці гіпотетичні перемовини з русскими, про які зараз всі говорять і пишуть. Ми так само, ну, ми не можемо зараз, я не є прихильником коментувати те, що зараз десь там, можливо, тільки думається, придумується. Трамп ще взагалі вже от 10-й день чи там тиждень він нічого конкретно не говорив суто по цьому треку. Але я про те, що ми маємо вибудовувати політики з тими перемовниками, що будуть від Сполучених Штатів, від Європейського Союзу, і десь там от балансувати, аби не втратити свій інтерес. І плюс велике ж питання, ну от я вам перелічував ті треки грошові там чи військової допомоги, з які, де нас вже є домовленості, то от власне за ними стежити, бо це так само ж питання нашого бюджету, питання спорядженості армії. Якщо ми десь там буде європейці чи ті чи інші країни десь там відставати, ну нам ще треба і за цим стежити, аби, умовно кажучи, отримувати те, про що вже ми домовилися. От навіть ті самі снаряди зараз нові бачу заяви, що нібито буде той мільйон до кінця року, ну, побачимо.
Ну і не можу вам не поставити питання, яке чи не найбільше хвилює як українців, так і європейців. Чи зможе Трамп завершити війну до інавгурації? Ну, наприклад, у російській Держдумі вже заявили, що може. Чи бачите ви підстави для цього?
Моя персональна думка – ні. Ну як він може це зробити, які в нього механізми до цього? Ну, до 20-го, ну точно ні. Далі будемо бачити.
Якщо Трампу таки вдасться завершити війну, чи то до, чи то вже після інавгурації, то як це виглядатиме і на яких умовах це відбуватиметься за вашими прогнозами?
Я сподіваюся, що, якщо ми вже почали говорити про от європейські справи, що, власне, всі ці, що Європа не буде осторонь цього.
І це великий плюс, бо це ще одна людина, умовно, ну, ще один суб'єкт, так, цей перемовний переговорний процес, і явно ця сторона буде на нашому боці. Тобто, якщо це не буде тільки Штати, Росія і Україна, так, а якщо тут ще буде Європа, якийсь спільний голос один від Європи, то це вже плюс для нас буде. Тому тут хотілося б, щоб, ну, в такому ключі це. А власне конфігурацію цього так званого миру чи перемир'я, я не хочу виступати тими газетами американськими чи європейськими, які що 2 чи що 3 дня ці всі формули друкують. Ну, насправді, не хочу просто вводити в оману те, про що не знаю. Але стосовно європейців, що було б класно, якби Євросоюз мав на те якийсь вплив.
Тоді останнє питання. На вашу думку, чи варто очікувати якихось приємних сюрпризів для України від поки що чинного президента Джо Байдена? Адже до інавгурації Трампа у нього є ще час, наприклад, встигнути надати Україні дозвіл на далекобійність вглиб Росії.
Ну, є в мене таке відчуття, що якийсь, я не кажу різдвяний подарунок, але може бути, бо в тому плані вже там і Кір Стармер, прем'єр Британії, і Шольц, і Макрон працювали, так, вони десь там мали мати розмову окремо з Джо Байденом. Ну, іншими словами, ну, вже Байден нічим не ризикує, ніякими ескалаціями. От, тому, крім тих всіх доларів, як пообіцяв і Ентоні Блінкен нещодавно, так, що до цента нам швиденько все виплатять, те, що пообіцяли американці, то певні, я би думав, що до кінця року щось таке буде. Пана Джозефа вже нічого не, ніякі гірі немає в нього на руках, ногах, нічого не стримує. Я думаю, він так само в гарному настрої вийшов би на політичну пенсію.
Будемо вірити. Я дякую, пане Юрію, за змістовну розмову. Це була програма «На часі». Разом із журналістом Юрієм Конкевичем ми говорили про те, що буде з Україною та Європою після інавгурації Дональда Трампа. Якщо вам сподобався наш ефір, ставте вподобайку, клікайте на дзвіночок, аби не пропустити найважливішого, та не забудьте підписатися на соціальні мережі «Точки Сходу».
Дякую.
Мене звати Віталій Маргалик. Побачимося на нашому YouTube-каналі.